Мої вітання на телеканалі Тиса-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер, 21 лютого. Астрологи рекомендують, у 2013 році змії не варто витрачати кошти на розваги та предмети розкоші. Змія не любить тих, хто викидає гроші на вітер. А що кажуть наші синоптики про погоду на Закарпатті на четвер, зараз і дізнаємось.
На Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, вночі часом сніг, вдень місцями слабкий сніг, мокрий сніг, вночі та вранці місцями слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 морозу, вдень 4 тепла, 1 морозу. В горах хмарно з проясненнями, вночі часом сніг, вдень місцями слабкий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря місцями вночі 8-13 морозу, вдень 2-7 градусів морозу.
21 лютого – День Янголів Захара та Федора. Отож вітаємо вас з іменинами та пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі та вранці часом сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень 2-4 тепла.
21 лютого святкують Міжнародний день рідної мови. Мова є найсильнішим інструментом збереження і розвитку нашої спадщини. Отож розмовляйте рідною мовою та цінуйте її. А зараз коротко про синоптичні показники в гірських районах на 21 лютого.
У Великому Березному хмарно, сніг, ввечері послабшає. Вночі мінус 10, мінус 8, вдень 5-3 нижче нуля. Хмарно буде у Перечині, вночі сніг, вдень без опадів. Температура повітря мінус 10, мінус 8, вдень мінус 3, мінус 1. Ясно буде у Міжгір'ї цілий день, увечері варто очікувати сніг. Вночі мінус 8, мінус 6, вдень 5-3 градусів морозу. Хмарно і протягом дня йтиме сніг у Воловці. Температура повітря мінус 10, мінус 8 вночі, вдень 5-3 нижче нуля. Похмурий ранок перетече у ясний день у Мукачеві. Та до вечора варто чекати на сніг. Вночі мінус 8, мінус 6, вдень мінус 2, мінус 1. Хмарно без опадів очікується у Сваляві. Вночі мінус 6, мінус 4, вдень мінус 3, мінус 1. У Тячеві ясно без опадів. Вночі мінус 8, мінус 4, вдень мінус 1, плюс 1. Вдень буде ясна погода у Хусті, а ввечері йтиме сніг. Вночі мінус 7, мінус 4, вдень від 3 градусів морозу до нуля. У Виноградові протягом дня ясна погода і лише ввечері захмариться на сніг. Вночі мінус 7, мінус 5, вдень мінус 3, мінус 1. Хмарна з проясненнями погода буде у Берегові. Ввечері йтиме сніг. Вночі мінус 7, мінус 4, вдень мінус 2, 0.
Ясна погода передбачається в Іршаві. Ввечері хмарно та сніг. Вночі мінус 8, мінус 5, вдень мінус 2, мінус 1. У Рахові ввечері піде сніг. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 4, вдень мінус 4, мінус 2.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.